Гляньте, що за виніс керма в цьому велосипеді. Цікавий річей. Кермо теж річей. Манетки шиманівські, Промакс гальма, вилучка RockShox Judy. В хорошому стані, вона дуже ресурсна така вилучка. Обода дабл ю ті бі, пістоновані, шиманівські втулки. Не скажу, що це халява ціна за цей велосипед, але він того вартий. Дуже гарно укомплектований, в гарному стані. Це Arrow, швейцарський велосипед. Дивіться, навіть амортизація в підсиділі є. Alivio передній перемикач, шатун Shimano. Позаду у нас касета. Так, касета у нас вісімка, діорівський перемикач. Обода ще з добрим запасом. Тут як вібрейки обода стираються, але тут є ось така лінія. Вона індикація зносу обода. Цей обід в прекрасному стані. З іншої сторони, гляньте, теж рама ні не закоцана, ні, ні нічого. Фарбування це дуже міцне. Це велосипед з тих часів, коли робили ще на якість. Його поцарапати дуже важко. На сонці він теж не вигоряє, так як інші велосипеди. Буде зберігати свій вигляд. Кого зацікавив, може приїхати в ес ем те Куликів, затестувати його. Також є багато велосипедів такого плану. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою. Завдаток п'ятсот гривень, пакуємо в коробочку, день-два, і можете збирати велосипед, насолоджуватися подорожами.